We can get up out of here. All the people watching me, you watching me. Can't you see this chemistry? All the people, it's
Всім добрий ранок, і я рада вас вітати в своєму новому влозі. І це VLOG з концерту Дана Балана в Бухаресті. Сьогодні двадцять шосте вересня, тринадцята тридцять. Ми приїхали сюди двадцять першого вересня, тобто тут ми майже, це вже шостий-сьомий день, і всі ці дні в нас були репетиції. Нас поселили в квартирах, у нас є дві, дві квартири, одна знизу, одна зверху, де живуть половина дівчат зверху, половина знизу. І в нас тут багато кімнат. Ось моя кімната. <laughs> Такий рум-тур маленький. Чому я записую це тільки на шостий день? В нас була дорога в двадцять сім годин. Ми приїхали ледь живі просто. І кожного дня в нас були репетиції з десятої тридцять ранку, а туди ще треба доїхати півгодини, тому вставали ми дуже рано, а приходили приблизно о сьомій вечора. І йшли вечеряти, приходили додому і намагались трошки поспати. Тому... А також перші дні були дуже стресові, нам треба було познайомитись з Даном, розвести всі номери, ми багато чого перероблювали. Ми були на репетиціях по шість, сім, вісім годин, інколи там по чотири вже останні дні. Це причина, чому я не записувала відео всі ці перші дні, тому що було дуже стресово, не можна було відволікатись, треба було бути сконцентрованим, в мене не було часу це все знімати, ніхто нічого не знав, і зараз я вже хочу показувати вам повноцінну підготовку до концерту, тому що вже завтра в нас перший концерт. Тому починаю вже цей влог сьогоднішнього дня. Сьогодні в нас перший раз буде прогон на головній сцені, і вже завтра в нас концерт, і післязавтра. Тобто в нас два дні концерту. І тепер я буду вам показувати все більш детально, що ми робимо, куди ходимо, як фарбуємось, як проходить підготовка, як виглядає сцена. Тут зараз вставлю міні-фільм, що ми робили, бо я знімала там пару кадрів в ці дні. Через дві хвилини у Лени день народження, і ми йдемо її вітати. Такий тортик, такий тортик. Всім привіт! Сьогодні п'ятий день репетицій. І сьогодні в нас вечірня репетиція з вісімнадцятої до десятої години вечора. У Леночки день народження. Збираємо всі номера і проганяємо. А ще у нас сьогодні перший прогон зі всіма музикантами. Зараз з'їжджається абсолютно вся команда. І ми збираємо повний чек в павільйоні. А вже завтра в нас починається повний генеральний прогон на сцені і два концерти, які я вже буду вам детально знімати.
Бо ці дні в нас просто немає часу на зйомку, щоб я брала камеру, бо ми всі в процесі, щось постійно повторюємо, щось постійно проходимо по вісім годин. Дівчата вчора пішли погуляти трошки, мені було дуже погано, на жаль, я не змогла приєднатись до них, хоча дуже хотіла. Я залишилась вдома, зараз на півдругу ми вже всі прокинулись, я сходила в душ, зробила свою рутину, і сьогодні в нас чек на сцені близько шостої, тобто в нас є час поїсти, зібратися. До нас зараз прийшли дівчата поїсти, і зараз я вам все покажу. Ранок, така тусовочка.
Блюда нам.
Коротше, як ви поняли, такий в нас зараз сніданок. Будемо розчехлятись і щось думати далі. Взяла собі в Старбаксі Pumpkin Spice Latte вже, ну, двадцять шосте вересня. І це дуже смачно, я прям балдю. Хоча я взагалі не п'ю каву взагалі. Але це we don't miss it.
Staring at me, ooh, baby, you're so fine. You deserve a time with your sexy eyes, you're qualified. So boy, why don't you, baby, why won't you come and talk to me?
Ми сіли в таксі, виїжджаємо на локацію, на нашу сцену. Ми її ще не бачили. Нам дуже цікаво, як вона виглядає. Як тут гарно! Подивіться. Ви в шоці? Я в шоці. Коротше, наша сцена ще готується, ще немає повної картинки, але тут вже всі трудяться. Зараз покажу вам нашу гримерку. Я думаю, вона ще не готова. Добре, що є дзеркала і ми можемо спокійно нафарбуватись. Так як сцену ще збирають, ми вирішили піти підкріпитися, щось перекусити, щось попити. До речі, сьогодні погода набагато приємніша, ніж вчора, бо вчора був такий вітер, що нас ледве не знесло.
Румунія!
<laughs> Це Свєтік, головний хореограф нашого проєкту.
Всім привіт!
Це наша дівчатка. Анюта.
Давай. Манікюрчик! Експрес манікюр.
Вау! Зайшли в ресторан, хочемо подивитися, що в меню. Анют, розкажи, що в меню.
Ма- ма- маленькі якісь літери, нічого не бачу.
Нам вже принесли їжу, і поки ми чекали на замовлення, ми з Санічкою швидко з'їздили поміняти гроші. І нам принесли, подивіться, краса. Я замовила пасту з морепродуктами і салатик з кальмарами. Святік, що в тебе?
У мене паста, creamy паста з копченою качечкою.
Вау.
М, вона дуже смачна, вона поки що перемогла навіть ту, що ми їли з.
<gasps> Нет.
ем, Да, ту, що ми їли з трюфелем.
Oh my God.
І салат з кальмарами, з, з хумусом.
А, це хумус?
І дуже свіжа зелень, вона прям насичена. Зараз спробуєш, тобі сподобається.
Да, такий самий. Дівчата ще замовили піцу, я бачу там. Взагалі, подивіться на атмосферу, тут дуже гарно.
Ми, ми бачили, як тут готували піцу. А тут в машині, тут така тачка стоїть. Там готували піцу. Піца є, дівчата.
Вау.
Стали і так от перешептуватися між собою.
Це була одна з найкращих паст, яку ми куштували. І взагалі їжа тут просто дуже смачна. Ми смачно поїли, але вже двадцята нуль нуль, і нам час вертатись на чек, бо нам сказали, що Дан вже на нас чекає. Там вже змонтована сцена має бути. Останні дні в нас пізні репетиції. Перші дні були в нас репетиції зранку на десяту, десяту тридцять, то зараз у нас з вісімнадцятої і до вечора. А зараз взагалі з двадцятої. Так, перевіряємо, чи змонтували вже нам сцену. Оу, вау! Це в нас такі столи будуть, з якими ми будемо заходити. І у нас, бачите, сцена в формі такої зірочки. Ми зараз проводимо чек, але нам не можна знімати, не можна відволікатись, тому я вам просто показую уривки, як це відбувається. Ми проходимо повністю по точкам, повністю хореографію, зараз чекається артист, і після нього буде повний чек, прогон всього, всього концерту з музикантами, з танцівниками. На пів перша ночі ми закінчили чек. Якщо ви думаєте, що ми пішли спати на півдругу ночі, то ні. Ми підрізаємо наші костюми.
Прикольно.
Ура! У нас у всіх будуть різні бодіки, але однакові штани. Я ще свій не поміряла. Чекаю чергу на обрізання штанів.
Всім добрий ранок. Сьогодні вже двадцять сьоме вересня, і це день Ікс, день концерту. Вчора ми лягли дуже пізно через пізній чек, і ми дороблювали наші костюми. Тому я вже встала, зробила свою morning routine. Ми замовили сніданок з дівчатами. Зараз чекаємо, поки він приїде. Будемо снідати і збиратись, їхати вже на концертну площадку. Нам нарешті принесли наш сніданок. Взяла собі панкейки з лососем, додала грибочки. Ну, вау!
Я вибачаюся, вибачаюся, да? Вибачаюся, окей?
Цукрова кома.
Ми приїхали на нашу площадку і зараз йдемо робити передконцертний чек.
I had a pretty girl from Joburg to me now, and that's what they prefer. I don't touch no wheel, cause I got a chauffeur. First class, how I get around the world. Just miss me with the drama, unless you coming with the commas. Oh, D J, turn the sound up, cause we about to pour the rounds up.
Я вже зробила макіяж і волосся. До речі, туторіал на макіяж ви можете подивитись на моєму тіктоці. Так, наступним кроком ми будемо відпарювати наші костюми. І в нас залишилось насправді не так багато часу.
Привіт!
Ми вже готові в діті. Що ми робимо? Закидаємося сахарком перед сценою, бо в нас вихід через пару хвилин. Йдемо на сцену за пару хвилин буквально. Все інше я вам покажу після концерту, бо зараз дуже нервуючий момент. Ми вже відпрацювали перший блок. У нас зараз перерва буквально п'ять-десять хвилин, поки будуть йти інші номери. Ми перейшли вже на свою сторону. За цей час ми можемо встигнути припудритись, розчесати волосся, привести себе до ладу і знову виходити на сцену. Тільки що я вам знімала, і зараз це соло нашого барабанщика, поки Дан перевдягається, бо потім будуть інші пісні і інші номери. А ще, до речі, в залі приблизно чотири тисячі людей, і завтра буде такий самий концерт. Тобто ми зібрали дуже багато людей, і це прям вау. Звісно, що я не можу знімати наші номери, так як ми працюємо на сцені, тут немає часу відволікатись. Максимум я маю зараз п'ять хвилин, і то я стою прямо біля виходу. Але я навіть, навіть не знаю, як передати вам атмосферу цього концерту, тому що це перший концерт Дана за три роки, і він дуже великий, ми багато до нього готувались. Тут велика команда, і це прям кайф працювати на таких великих проєктах. Зараз я вам покажу, як це виглядає на бекстейджі.
По всій сцені розташовано дуже багато камер. Є камери, які літають, є люди, які ходять з камери, і потім ці всі кадри транслюють на багато маленьких екранів, і є спеціальна людина, яка вибирає, в який момент включити який кадр, щоб ви могли їх бачити на віджеїнгу ззаду. Але таке буває тільки на великих концертах. На звичайних концертах такого не роблять.
Pare în dute. Nouă scurt. unu.
Ми закінчили перший концерт! Ми вже вдома, ми закінчили концерт на пів дванадцяту, зараз вже майже перша година ночі. Взагалі сьогодні емоції просто вау, але ми дуже втомлені насправді, але дуже щасливі. В нас адреналін був наповну, просто реально. Я вам не зняла, як ми перед концертом збирались у Дана в гримерці, ми налаштовувалися, це було дуже круто. Ми танцювали якісь шаманські танці на удачу <laughs> і потім виходили вже на сцену. Тому будемо відпочивати, лягати спати, бо завтра нас чекає такий самий складний, але дуже класний день. Всім привіт! <laughs> Я мою голову Світіку, тому що в неї защемив нерв, і нам треба якось зібрати. Всім привіт! Ви бачили, як почався наш ранок. На жаль, ми вже зібрались і приїхали знову на нашу площадку, яку ви вже знаєте. І сьогодні другий і останній концерт. Я буду сумувати за ним, коли він закінчиться. Сьогодні в нас інший порядок, і ми спочатку вирішили прасувати костюми. До речі, вчора ми їх попрали, бодіки. Ми молодці.
Світуля, мы хотели тебе сделать маленький презентик.
Що? Ви що, здуріли?
Подякувати тобі за, за твою працю.
За що?
За твою працю, за те, що вклала в нас, за те, що нас отак от, отак от, як пташеняток, отак от дала можливість нам, за те, що так нас любиш, і за, е, наш, за цю можливість.
Да, дала таку можливість.
Ми дуже сильно тобі вдячні і за твою колосальну роботу. Е, ми дуже сильно цінуємо тебе, просто, не знаю, можливо, тобі не кажемо це кожен день, але відчуваємо це просто на кожного, кожного, кожен момент.
Я вас дуже люблю.
Хочемо зробити тобі такий малесенький Да, да.
І щоб в тебе піднявся настрій після твоєї спини.
Дякую, Боже, діти мої, будь ласка, я вас так люблю.
Ти найкраща, Світ.
Боже, ви найкращі, вообще впали мені на голову, такі хороші жінки. Можно сначала посмотреть, да?
Ура! Дай, по, по очереди, оцен, оценим.
Вы сдурели, ну зачем так много? Видите, так.
То, что будем пользоваться.
Oh my God, это же блажь.
Oh, yes. Oh, yes. <laughs>
Боже мой, посмотри, какой он хороший.
Ну?
А.
Oh, yes.
Oh, yes.
Yes.
Вау, подивіться, який він красивий.
Дуже гарний.
Да. Yes.
That's my favorite.
Yes. Да, мы угадали.
Oh, yes.
Oh, yes.
Ну, ви кози, дякую вам.
Mm-hmm.
Мої курочки.
Міньйони, міньйони, міньйони.
Ура! Наші вчорашні збори ви вже бачили, тому їх сьогодні не знімала. Скоро будемо виходити на сцену, але я вам не показувала наших дівчат і не розказувала. Леночка. Це Леночка.
Лот номер один.
Лот номер один. Солічка. Oh, yes. <laughs> Анюта. Саня Бубен. <laughs> Ака Санечка.
Это я. Саня Кабубін.
Ариша. Oh my God. Макияж. І Светочка.
Hello.
Ваша Світлана Сокаль улюблена.
Old Spice.
Хореограф. <laughs> Хореограф цього проєкту.
Це я.
Да, це я.
<laughs>
І я. Мене вже знають. Сьогодні, по відчуттям, концерт йде важче. Але не означає, що не крутіше, просто важче.
Але впевненіше.
Да, сто відсотків. Поки ми сидимо на бекстейджі і дивимось Дана, дивимось соло гітариста, барабанщика і кайфуємо. І вже скоро наша перерва закінчиться, ми виходимо знову на сцену. Ми закінчили концерт. Ух, ура! Це був просто, ну, повніший, я извиняюсь. Це було дуже круто, дуже потужно. Ми всі ридали <laughs> в кінці концерту, і стрибали, і раділи. Коротше, всі, весь спектр емоцій пережили. Зараз вже зібрались і їдемо на афтепаті. І вже завтра в нас дорога назад. Я не знімала вам сьогодні багато з концерту, бо ви бачили це вже все вчора, але я повставляю вам вставки наших номерів, взагалі нашого закулісся.
And hoping it better.
Blindfold eyes.
My sins are rough now and before. Oh, oh, night.
М, Були моменти з Даном, коли ми налаштовувались перед концертом. Е, Це було дуже потужно, дуже класно, але, звісно, що ми не знімали, бо це було б недоречно. І після концерту нас також зібрали, і ми просто раділи, е, там розмовляли про те, як пройшов концерт, е, типу, ну, в плані того, що всі молодці, клас. І зараз ми їдемо всі разом відмічати в ресторан. Всім привіт! Ми вже їдемо в автобусі додому. Сьогодні двадцять дев'яте вересня, сімнадцята сорок дев'ять. Ми їдемо прямим автобусом з Бухаресту до Києва. Це займає приблизно двадцять сім годин. Тому я вже хочу пережити цю дорогу, якщо чесно, але це того варто було сто відсотків. Це був просто неймовірний концерт. Я вам вчора не знімала, але все пройшло просто неймовірно. Це раз. Потім ми збирались, е, на автопаті в ресторані. Там не можна було знімати, звісно, але ми чудово провели час, там був фуршет, велика команда, а в нашій команді ось так от на вигляд було, ну, не знаю, дуже багато людей, мені здається, до п'ятдесяти. Ми до сих пір під враженнями, і я все ще не можу відійти, я всю дорогу гортаю ваші відмітки з концерту, репощу в сторіс, роблю публікації, переглядаю і просто кайфую, дуже вдячна за цей досвід, бо це артист, з яким я виросла. Коли ми, е, танцювали останні Freedom, у нас просто були сльози, ми ридали. Це було просто настільки магічний момент, що просто не передати словами. І потім, після автопаті, ми повернулись приблизно о четвертій ранку додому, лягли спати о п'ятій і встали о восьмій. Тобто я поспала приблизно три години, я швидко зібрала валізу, ми сходили в магазин за продуктами в дорогу і виїхали. Я поспала ще трошки в автобусі. Це ось таке завершення влогу. Але я виглядаю не, не дуже <laughs> через те, що я втомлена, не виспана після концертів, після шоу. Тому я хочу зробити свою улюблену маску Biodance.
У мене якраз є багато часу на неї, так що я неймовірно вдячна вам, що ви дивились, неймовірно вдячна Світіку як хореографу, вдячна Дану за те, що він побачив нас такими, він вибирав і зібрав таку команду. Вдячна дівчатам, з якими ми розділили ці моменти на сцені, репетиції, подорож і взагалі все це. У мене просто, напевно, це один з найважливіших моментів в моєму житті. Я запам'ятаю їх дуже надовго. І дякую, що були з нами цей влог. Bye! Ще мені дуже хочеться, звісно, більше вам показувати щось зі сторони, що ми робимо, весь процес, якісь наші особливі моменти, але не завжди я маю змогу знімати, бо треба бути сконцентрованим, не всі це люблять. Я знаходжусь і знімаю навколо себе багато людей, і не всі це люблять, тому треба поважати особистий простір кожного. Але я сподіваюся, що згодом і з досвідом мої влоги будуть ставати ще кращими, ще якіснішими, ще цікавішими. Я сподіваюся, цей вам точно сподобається.